Головні фінансові новини за одну хвилину, 4 липня. Ринкова капіталізація Apple знову перевищила 3 трильйони доларів. За останній місяць Росію покинуло ще 13 міжнародних компаній. Україна отримала наступний транш в розмірі 890 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Автовласникам дозволили вибирати номера при реєстрації автомобіля. Нацкомісія скасувала рішення про підвищення тарифів на воду після критики Зеленського. І це не зовсім ринково-економічні методи ціноутворення. Бізнес в Україні третій місяць поспіль позитивно оцінив результати своєї діяльності. Тесла підвищила поставки електромобілів за останній квартал на рекордні 83% по причині підвищення конкуренції і зниження вартості автомобілів. Український IT-експорт в травні зріс на 9,5% порівняно з квітнем і досяг 590 мільйонів доларів. В той же час це значно менше, ніж було в травні минулого року. Це все на сьогодні. Всім гарного дня і до нових зустрічей.